Готовий дізнатися факти про своє тіло, які звучать як вигадка п'яного біолога? Тримайся, бо після цього ти вже не подивишся на себе так само. Факт 1. Твоє вухо може рухатись. У більшості людей ці м'язи просто сплять, але деякі реально можуть ворушити вухами, як кролики. Якщо ти вмієш, ти офіційно 0,1% обраних. Факт 2. Коли ти червонієш, червоніє і твій шлунок. Слизова оболонка реально змінює колір, тобто твій шлунок теж ніяковіє за тебе. Факт 3. Волосся майже вічне. Після смерті воно може зберігатися сотні років, якщо умови правильні. Тобто твій чубчик може пережити всі тренди, і навіть TikTok. Факт 4. У тебе в оці є маленька точка сльозовідвід, яка виглядає як чорна діра, і вона реально стікає в ніс. Ось чому, коли ти плачеш, тече з носа, тіло любить комбо-ефекти. Факт 5. Найсильніший м'яз у твоєму тілі – язик, якщо рахувати відносно розміру. Тобто твій язик качок більше, ніж біцепси, але хвалитися цим якось дивно. Ну що, тепер ти знаєш, що твій шлунок сором'язливий, язик – чемпіон, а волосся планує жити довше за тебе. Став свою вподобайку і напиши в коментах, який факт ти хочеш розказати друзям, щоб вони подумали, що ти з'їхав з глузду.